Подорожувати Європою стане простіше. З першого липня частина українців зможе отримати шенгенську візу за спрощеною процедурою, не сплачуючи тридцять п'ять євро. Йдеться про спортсменів, наукових співробітників, водіїв міжнародних рейсів, журналістів, людей, які їдуть лікуватися за кордон. Так Ігор Кулинич здав документи на отримання шенгенської візи в Генеральне консульство Словацької Республіки в Ужгороді.
В чеському консульстві, ну не в чеському, да, а людина полетіла, наприклад, в Італію.
Як менеджер туристичної компанії він добре знає процедуру і вимоги для отримання виїзного документу та можливі причини відмови.
Відмовляють лише з причин, в основному це порушення якогось шенгенського режиму. Наприклад, якщо у людини була відкрита Шенген, але в чеському консульстві, ну не в чеському, да, а людина полетіла, наприклад, в Італію, і в неї печать в паспорті буде італійська, або французька, або німецька. Тобто порушення ж саме шенгенського режиму.
Відмовлятимуть менше, от безкоштовних і довготривалих віз буде більше. Такі переваги передбачені спрощеною процедурою отримання Шенгену. Вона запрацює вже з липня. Новою угодою визначено чіткий перелік документів і пільгові категорії людей, які можуть розраховувати на безкоштовний і багаторазовий дозвіл.
Якщо в угоді до її входження в дію було написано про те, що українські громадяни мають право отримати візу до року, то в цій угоді вже чітко зафіксовано один рік, два роки і п'ять років.
Експерти зазначають, чіткість правил цієї угоди – велика перевага для українців і ще одна причина неухильно дотримуватися визначених правил, аби працівники консульств не мали ані найменшої причини відмовити у довгоочікуваному дозволі на виїзд за кордон. У Генеральному консульстві Словацької Республіки вже готові до ліберальніших правил видачі Шенгену.
З першого липня ми не передбачаємо великих змін ні в роботі консульства, ні в кількості виданих віз, бо ми вже нині готуємося до лібералізації.
Nepredpokladáme veľkú zmenu, nepredpokladáme, pretože my už sa pripravujeme do tejto liberalizácie predu.
Словацька Республіка зацікавлена полегшити візовий режим українським громадянам, тому для нас це буде природний крок у розвитку стосунків.
Tak je veľký interes o slovácke víza od konca minulého roku. No i vydača je štyri, štyri razy bilša, jak za identické mesiace roku minulého.
З кінця минулого року бачимо величезний інтерес до словацьких віз. За останні п'ять місяців ми видали в чотири рази більше шенгенських віз у порівнянні з таким же періодом дві тисячі дванадцятого року.
На Закарпатті три консульські установи, дві угорські в Ужгороді та Берегово і Генеральне консульство Словаччини в обласному центрі.